За даними групи «Інформаційний опір», у Донецьку знову з'явилися підрозділи регулярної армії Росії. Зокрема, у місто прибули спецназ розвідуправління з Омська і 331-го парашутно-десантного полку із Костроми. Офіцери Росії незадоволені непрофесіоналізмом та невмінням бойовиків поводитися з технікою. У Сніжному на Донеччині між бойовиками з батальйону «Оплот» і російськими військовими виник конфлікт. Через пункт пропуску Успенка з території Донбасу в Росію неодноразово виїжджали автомобілі, на яких були встановлені макети бронетехніки. Експерти не виключають, що таким чином бойовики намагаються ввести в оману Київ та міжнародні організації, що, мовляв, Росія виводить свої війська з Донбасу. Керівництво самопроголошеної ДНР заявляє про підготовку широкомасштабного наступу українських військ після проведення парламентських виборів. Під цим приводом почали проводити мобілізацію. Населення примусово заганяють у ряди ДНР, а з підприємств вилучають техніку та майно.
Не бывает.
Подустал.